Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні зустрічаю вас вночі, бо за графіком нам вимикають світло десь о двадцять другій годині, і перед тим, як йти спати, я вмикаю пральну машинку. Вдень я розфасувала речі і приготувала прання. Це дуже зручно, бо, по-перше, у нас є нічні лічильники, а по-друге, ми не перевантажуємо лінії електропередач вдень. Тепер зранку перевіряю, щоб машинка пройшла весь цикл прання, вимикаю її, достаю випрані речі і йду на двір, щоб порозвішувати все. У нас доволі тепла і волога погода, тому вдень речі знаходяться на вулиці, а вночі я забираю їх досушитися в хаті. Я лише на відео побачила, наскільки у мене великі штани. Я їх купляла ще коли була вагітна, а зараз дуже схудла і вони ну зовсім великі стали. Але я їх обожнюю, бо вони дуже зручні і теплі. Закінчила з випраним одягом і вирішила прибрати дитяче ліжечко у нас в спальній кімнаті. Нам це ліжечко давали влітку в одній із організацій з допомоги переселенцям. І деякий час воно нам дійсно було корисним. Зараз, коли холодно, ми спимо разом з малюком. А ліжечко перетворилося спочатку на ліжечко для кота, а потім на місце для іграшок. Потім геть усе почали туди кидати. Мені це дуже муляє очі. Тим паче, перед Новим роком хочеться прибрати усе зайве і звільнити простір. До речі, щоб не пошкрябати підлогу, коли буду пересувати ліжечко, я взяла шкарпетки. У нас усюди в кімнатах паркет, і було б дуже шкода, якщо б я його зіпсувала ніжками від дитячого ліжечка.
Процес розбору я повністю не знімала, хоча була така ідея. Але коли почала розбирати, то зрозуміла, що роботи тут не на п'ятнадцять хвилин, тому трохи скоротила час і кількість відео з цим процесом. Ось такий у мене вийшов трансформер. Цей матрац нам теж давали, і я його буду повертати. А винтики я трохи зафіксувала у деяких деталях, щоб було легше зорієнтуватися, куди який закручувати. І на завершення питання з ліжечком вирішила ще огорнути матрац у харчову плівку, щоб не бруднився, ну і ще й фанеру теж огорнула. Мені здається, що вона теж повинна бути максимально захищена від бруду. Тепер можна закінчувати прибирання у спальній кімнаті. Поскладала книжечки для малюка, бо він не засинає без казки на ніч. Забрала речі для наступного прання і майже готово. Зараз дивлюся на відео і так багато вільного місця з'явилося, і затишно в кімнаті одразу стало. У мого старшого сина Кирила з'явилася ідея посадити вазони з квітами. Багато у мене було умовлянь не робити цього, але коли йому щось в голову стукне, то він вже не здається. Назбирав формочки від йогуртів і довелося мені поїхати з ним до магазину, щоб купити насіння і землю. Він сам усе організував, сам землю насипав, сам сіяв насіння, і я лише трошечки допомагала йому. Він навіть у кінці написав на серветці, через скільки днів повинні бути перші сходи, щоб помічати ці дні, ну, на тій же серветці. Подивимося, що з цього вийде, мені самій цікаво.
Починала відео з темряви, а зрештою хочу поступово перейти до світла, не лише у прямому сенсі, але й переносному. До нас наближаються різдвяні й новорічні свята. Ви тільки погляньте, яка краса нас зустрічала в магазині. Я до останнього не думала про те, щоб ставити ялинку. А потім Кирило каже, як це ми без ялинки на Новий рік? І в один момент я подумала, і правда, як можна забрати свято у дітей? Зібралася думками, і ми з моїм старшим сином вирішили піти на базар і купити усе необхідне. Доки я шукала час, щоб зняти відео нашої маленької, але такої тендітної ялинкової конструкції, Кирило вже накрутив на неї дві гірлянди. Тож мені залишалося додати ще одну найдовшу гірлянду, бо її було важко закрутити, вона дуже тоненька і довга, ну там п'ять метрів, здається. Ми вирішили не купляти багато прикрас і іграшок, бо віримо, що наступні різдвяні і новорічні свята будемо зустрічати вдома. Тому придбали лише гірлянди, свічки і магічні кульки, як їх ще називають мої діти. А ось так гірлянди вимикаються. Дуже зручно. Ось така в нас вийшла краса. Мені дуже подобається. Мінімум всього, але настрій і натхнення на свято вже буде. Я задоволена. На конструкції три гірлянди. Одна із сніжинками, друга із новорічними дзвониками, а третя просто з маленькими ледь помітними діодами.
І наостанок хочу запропонувати вам створити собі затишний вечір, запалити свічки, залити собі улюблений чай, налаштуватися на якісь світлі думки і написати бажання на наступний рік. Кожного року я писала плани і цілі на наступний рік перед Новим роком. Але зараз такий час, що неможливо щось планувати, тому пропоную вам написати бажання, і нехай усі наші з вами бажання втіляться в життя. А я на цьому буду закінчувати свій влог. Бажаю вам міцного здоров'я і натхнення. До нових зустрічей! Па-па!